Ну, слухайте, Салліван чистий українець, знає, що каже. Каже, що Крим український, і ми маємо абсолютно легітимне право застосовувати по цій території все, що маємо, все, що будемо вважати необхідним. Але чи розуміють це в тимчасово окупованому Криму, пане Ескендере? Чи можемо ми говорити, ну, навіть не про паніку, от я часто про це кажу, про те, що вони готуються оборонятися, бо не треба носити рожеві окуляри. Я думаю, що Крим – це занадто сакрально для Путіна.
Так, дійсно, Крим занадто сакральний для Путіна, як і Кримський міст. І тому що це його політичний імідж і, скажімо так, в дужках успіх по будуванню Кримського моста, а також по захопленню Криму, якраз таки і надав на подих, наступний подих для того, щоб продовжувати геноцид проти українців і продовжувати знищувати Україну як державу. Ну, що стосується самих мешканців Криму, то я хочу сказати, що дійсно в Криму різні люди. В Криму різні люди, хто дійсно підтримує Україну, то дійсно чекають, коли це почнеться, тому що ну, вважають і сподіваються на те, що таким чином вони скоріше будуть вільними і за допомогою Сил оборони України. І, звісно ж, ми намагаємося надавати інформацію, що Сили оборони України будуть використовувати високоточну сучасну зброю для того, щоб знищувати військові і стратегічні об'єкти Російської Федерації. І це ніяким чином не буде стосуватися там цивільних об'єктів. Але ми також знаємо про те, що робить Росія, коли відходить, залишає ці чи інші території, коли вона починає бомбардувати, і це також небезпечно. Тому сказати, що немає страху взагалі, страх є. Страх є і у наших співвітчизників, і страх є і у інших людей. Що стосується і іншого населення, тобто, якщо ми будемо говорити про колаборантів, то заможні колаборанти вже намагаються купувати нерухомість на всякий випадок, щоб якщо там буде горячо, скажімо так, вони будуть просто від'їжджати. Але багато колаборантів, які, ну, взагалі, які не є заможними і у яких немає таких можливостей, що вони будуть робити, ну, тут інше питання. Ну і що стосується росіян, які незаконно приїхали до Криму, ну, серед росіян також є дві категорії. Одна категорія, коли, ну, більш досвідчена або більш проінформовані, і дійсно дітей та жінок вони відправляють на територію Росії, але достатньо ну, велика частина росіян, які впевнені в тому, що їх захистять, що Збройні сили Російської Федерації не дадуть можливості звільнити Крим силам оборони України. І дійсно поки що все так. Тому я думаю, що в корні це буде змінюватися тоді, коли буде більше вибухів, коли буде зруйнований Кримський міст. Я думаю, що такий великий індикатор в цьому питанні – це Кримський міст. От коли буде зруйнований повністю Кримський міст, тоді буде чітко, скажімо, зрозуміло, що все, нема зворотнього, і ніяка пропаганда Російської Федерації не спрацює. Але ми з іншого боку бачимо, що вони в тому числі готуються. Готуються до евакуації, збирають інформацію про людей, збирають інформацію про родини, які там мають там неповнолітніх дітей або мають там літніх людей. Такі також теж є. Отримують інструкції, як можна, ну, в першу чергу це робітники банків, там податкової інспекції та інших, наприклад, отримують інструкції, як вони будуть евакуюватися за рахунок потягів, тобто залізничним транспортом. Тобто, от таким чином ми бачимо, що от з одного боку вони активно інформують про те, що вони дуже потужні і не нададуть можливість українцям звільнити Крим. З іншого боку, вони проводять от таку от перепис, збирають інформацію, тобто готуються.
Готуються і більше того, роблять навіть певні заяви. Російська влада Криму знову рекомендує утриматися від фото та відеозйомки залізничних об'єктів півострова. З таким попередженням виступила прес-служба російського підприємства «Кримська залізниця». Я нагадаю, 18 травня у Сімферопольському районі з рейок зійшло кілька вагонів. Окупаційна влада тоді заявила, що причина аварії – втручання сторонніх осіб у роботу залізничного транспорту. Після цього вони нібито посилюють заходи безпеки на залізниці після аварії під Сімферополем. Не тільки робота підпілля, очевидно, зараз надважлива, але ми маємо говорити, пане Ескендере, ще й про те, що ми бачимо, наскільки більшою стала глибина бавовни, та, якщо так можна говорити, яка відбувається в Криму. От ми розуміємо, наскільки глибоко вже якісь різні засоби можуть прилітати, то в цьому контексті, повертаючись до Кримського мосту, та, наскільки вони готові стягнути все ППО, яке вони мають, для того, аби захистити? Тобто, наскільки це надважливо для Путіна, сама ця логістична артерія, тому що фактично це означатиме, ну, коли не буде Кримського мосту, що вони там у котлі.
Ну, скажімо, в першу чергу, Кримський міст, він завжди, зразу ж після побудування цього моста, це був об'єкт такий, який вони охороняли. Вони охороняли цей об'єкт і охороняють з боку моря, тобто з боку Керченського проливу, з боку Азовського моря, а також вони охороняють і з боку суші. Тобто, ну, але для них було несподіванкою, коли відбувся вибух, ну ви пам'ятаєте, коли це було, і досі вони оці наслідки не подолали от того вибуху. Тобто, да, залізничне полотно вони відремонтували, але таке автотранспортне полотно, одну смугу так вони і не відремонтували. Тому ми бачимо в тому числі і такі затори, і проблеми по логістиці. Ну, що стосується після цих бавовен, яка, ну, особливо коли була в Севастополі, коли були, ну, зруйновані, знищені нафтобазові такі об'єкти. Тобто, от тут вони посилили охорону в Феодосії, наприклад, там також є нафтобазові об'єкти, і посилюють охорону в інших містах. Тобто для них це стратегічно важливо. Ну, інше питання, наскільки їх ППО спрацює, коли з одного боку там летять БПЛА, а з іншого боку, коли буде літити така сучасна ракета. І от цей процес, коли пішла інформація про те, що Україні надають дальнобойні ракети Storm Shadow з боку Великобританії, то це говорить про те, що вони почали активно також обговорювати це питання. І от в цих всіх дискусіях ми бачимо, що вони, ну, починають більше турбуватися, хвилюватися.
Ну і не тільки хвилюватися, і я додам зараз ще інформації. Росіяни зараз шукають різні варіанти для того, щоб залишити окупований Крим. Про це заявила керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, Кримський міст – це небезпечний об'єкт і певною мірою сакральний для росіян, тому вони використовують інші варіанти. Окупанти намагаються вивести з Криму все те, що їх пов'язувало всі ці роки. Зокрема, сліди їх злочинів. Як наголосила Гуменюк, вже зараз Україна спостерігає конкретні рухи та концентрацію автівок на головних напрямках. Пане Ескандере, вони би нехай, звичайно, їхали і правильно вони роблять. Чим більше зараз їх поїде, тим легше нам потім буде з їх депортацією. Але я про масштаби вкраденого і зруйнованого. Що вони зробили з Кримом?
Ну, в першу чергу, вони, ну, в кожній сфері, яку ми будемо обговорювати, в кожній сфері вони зробили дійсно злочини. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо екологічну політику, то там дійсно були і пошкоджені і заказники, там, це заповідники. А також ми знаємо, що вони робили з водою, тобто дуже впливали на, ну, відбирали воду з таких от місць, там, де є лінза водяна підземна, і вона не, ну, скажімо, її не трогали з 1979 року, тобто були пробиті скважини, але їх заборонялося використовувати. А якщо ми візьмемо там пам'ятки культурного насліддя і історичні, в перші роки окупації вони почали, наприклад, з музею Айвазовського ввозити до Росії картини Айвазовського, тобто оригінали і так далі. Вони почали під видом там розкопок ввозити багато артефактів. І, на жаль, не всі артефакти, ну, одна справа, коли вони їх повністю там проводять під актами, вивозять і залишають в якихось музеях російських, це одне питання. Але вони і розворовують ці артефакти, тобто вивозять, і я не удивлюсь, якщо вони опиняться в таких вот в таких частных колекціях, скажімо так. Далі, під приводом реставрації ханського палацу, це дуже був такий от удар по історії, то по пам'ятникам культурного насліддя кримських татар. Це коли вони почали реставрувати, почали ремонтувати ханський палац, і вони там знищили аутентичні матеріали, з яких оцей ханський палац побудований. І вони сучасними матеріалами почали там при реставрації змінювати. Це, ну, дуже і непрофесійно, і це воно злочин. А далі, там, коли вони знищили багато і зелених насаджень, і коли вони побудували більше там воєнних об'єктів, оце це, ну, дійсно є наслідком. Але який Крим ми отримаємо після деокупації, це також дуже велике питання, тому що, я повторюсь, коли росіяни відходять, вони бомбардують все, знищують все. І от якраз таки, коли ми зараз розробляємо рекомендації в той чи іншій сфері, ми зараз намагаємося брати як саму таку, ну, негативну частину і до позитивної частини, щоб ми могли б передбачити все, що нам треба робити в цих чи інших напрямах.
Вони за все понесуть відповідальність, безумовно. Дякую вам дуже, що ви доєдналися до нашого етеру. Ескандер Барієв, голова Кримськотатарського ресурсного